Погода з дощами та мокрим снігом накрила західний та частину північного регіону. Надалі опади там припиняться, проте знизиться температура повітря. На інших територіях погода також зазнає змін. Погода в Україні наприкінці робочого тижня, за прогнозом синоптиків Укргідрометцентру, розділить Україну на дві частини. В одній різко знизиться денна температура повітря, будуть холодні ночі, а в іншій вдень потепліє до плюс двадцяти двох градусів. Опади у вигляді помірних дощів очікуються у п'ятницю, шістнадцятого травня, в окремих центральних та північних областях. Невеликий дощ можливий у Одеській області. Якою буде погода у різних регіонах України? Сьогодні у західних областях сонячно, хмарно, з проясненнями, без опадів. Середня нічна температура повітря плюс п'ять, плюс три градуси, денна плюс десять, плюс дванадцять градусів. У північних областях хмарно з проясненнями, помірний, місцями невеликий дощ, подекуди мінлива хмарність без опадів. Нічна температура повітря плюс п'ять, плюс сім градусів, денна плюс десять, плюс тринадцять градусів. У центральних областях хмарно з проясненнями, помірний дощ. Нічна температура повітря плюс вісім, плюс шість градусів, денна плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять градусів. У південних областях мінлива хмарність без опадів, місцями невеликий дощ. Нічна температура повітря плюс десять, плюс вісім градусів, денна плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. У східних областях сонячно, мінлива хмарність, без опадів. Нічна температура повітря плюс десять, плюс вісім градусів, денна плюс вісімнадцять, плюс двадцять два градуси. У Криму сонячно, мінлива хмарність, без опадів. Нічна температура повітря плюс десять, плюс вісім градусів, денна плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!